З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв,
котрі пішли у небеса,
тих, що рятують Україну
ціною власного життя.
Україно моя співуча, рідна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра.
Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава!
Героям слава навіки!